Всім привіт! Сьогодні у нас проходження Майнкрафт. Дай мені. О, кірка, дерево, яблуко. А що там було? Я пішов копати, у мене є кірка. Ти поки що щось пошукай. Наприклад, дерево ще знайди. Ваня, знайди ще дерево трохи.
Угу.
Тільки щас я лице поміняю, бо я від третього, по-моєму. Відео від першого удобніше проходить.
Я получил училку каменный свет.
У мене теж. Я теж получив її. Так. Я пошукаю щось крім камня.
Братан, я чую звуки деревні.
Що? Іди поки що шукай, я нам камня добуду.
Новий рецепт. Уголь.
Який?
Уголь.
Ти уголь добув?
Е, да, я скрафтив кайло і добуваю уголь.
Кайло це що таке?
Кайло це типу е, тут, е,
Ну, реально?
Да, кайло.
<laughs> Реально.
Ти по дому копаєшся?
Да. О, мені як ремені добув. І гравій. Із шести гравія мені попався один ремінь. У мене є дерев'яне кайло і двадцять два цього, двадцять два камня. Ем, я не можу вийти, я сломав усю систему. А у мене є земля.
Друзі, якщо ви захочете продовження, то ви будете писати в коментарях, і ми вам знімемо продовження. Друзі, якщо ви хочете продовження, ви пишіть в коментарі, якщо що, ми зробимо продовження. Нам не важко. А як будете лайкати і коментувати, нам буде приємно.
О, у мене нова ачівка. Я поплавав, і тепер у мене нова ачівка з водою зв'язана якась.
М, Братан, я думаю, будемо перший раз жити в пещері. Біжи до нас.
А де ти? Можеш включити показ координат і сказати мені свої координати?
Так, а де ти був? Де ти зараз? В печері?
В печері, яку я копав.
І ти копав?
Да. О, я якусь шахту бачу. Ну, там, де ми починали, там я почав копати шахту біля нашого початку ігри. Я її загубив. Блін. У мене двадцять два камні. О, я із землі і гравія можу построїти нам вишку, до якої ти прийдеш.
Да, можна так.
Ти бачиш вишку із камня та... Ой, із... Як його? Із гравія і землі.
Правильно? Да, бачу, ось я пригаю, йду до мене.
Щас спускаюся.
Так. Друзі, напоминаю, якщо ви хочете продовження, ви напишіть, буде продовження сразу же, як хтось напише.
Нам не важко і приємно, якщо ставитимете лайки і підписуватиметеся. А якщо хочете продовження, просто напишіть в коментарях продовження номер два.
Слово, слово, е, друга частина.
Ні, давайте друга часть слов. В... Ні. Часть два напишіть в коментарях, якщо хочете другу частину. Ваня, ти де дівся?
А ти? Я тут.
Ти мене бачиш?
Да, я ось подивись. Я ззаді.
Я тебе не бачу.
Подивись вперед. О, ні, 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 повернись. В другу сторону. Ось я.
А, бачу. У мене кірка вже наполовину сломалась.
А мені, мені вже на тебе нову робити зараз.
Кого?
А мені зараз вже треба буде нову робити.
У мене наполовину сломана. Я добуваю пісок, щоб у майбутньому зробити скло.
Цікаво, а чого кольорове скло не можна зробити у Майнкрафті, підкрасивши пісок і тоді його розплавивши, зробивши зразу кольорове скло?
А ти зараз де?
У річці копаю пісок. Нам треба буде в майбутньому для вікон скло.
М,
А скло у Майнкрафті можна зробити із піска, якщо переплавити в, в кам'яній печі. Ні, ну у Майнкрафті всього кам'яна піч. Пічка.
Друзі, у нас вже, якщо що, є три шерсті. Ми зможемо зробити кровать уже.
Вань, поки що кровать безкорисна, бо якщо і граєш не один на серваку, або вообще і граєш не один в світі,
Друже, я тобі зробив кам'яне кайло.
красава. А я ще досі пісок добуваю, бо він під водою. А під водою все набагато довше копає.
Добре, я о, поки що буду дерево добувати.
Мені не помішала б лопата. Ну нічого, я докопаю цей пісок уже рукою. Ну, як рукою? Я піском копаю пісок.
Друзі, нова ачівка, викопав березу.
О, у Вані береза з'явилась.
Зараз буде.
Я, з- я померла.
І всі речі там залишились.
Да.
Біжи туди.
Я загубив. Я загубив усі речі, но я бачу новий пісок. Включи збереження інвентаря, ти ж сос...
Та ні, ні, ні.
Да.
Я їх бачу. Диви.
О, я тебе бачу теж.
Он, он вони.
Я теж тебе бачу.
Он вони.
Угу.
Речі. Іди за ними. Я зараз накопаю пісочка.
О, ти теж пісочок копа... накопаєш?
Да.
У мене було декілька піску, а зараз я бачу тільки один. Давай лучше на берегу копати нам.
Так ось на берегу можна викопати.
Нам треба один факел. І тоді ми без.
У мене їх чотири.
Дай мені один факел.
Нащо?
Просто скинь один факел. Я знаю, як по-бистрому багато піска взяти.
Вже о, у мене нова ачівка.
Яка?
М, Тоже.
М. Ти убив корову?
Да.
Убивця. Ні, ну. З...
Новий рецепт.
У мене вже двадцять шість піска. Но нам це буде мало.
Друже, в мене є дванадцять факелів.
Красава. Ну, мені вже факел не треба поки що.
Іди додому, того що.
А у нас ще ж нема дома. О, красавчик, ти вже дом построїв? Тільки ж я не знаю, де він. Він близько до цього озера. Можеш построїти щось? Якийсь стовп, а потім снесе.
Так ти воно.
Я, короче, твій ник. А, бачу тебе. Все, я тебе бачу. У нас тридцять чотири піска є. Це тридцять чотири скла буде. Красавчик, хороший домик. А, да, тут надо чуть-чуть. Не то. Ой, вибачаю.
Ой, вибач. Ага.
Давай вранці, коли настане ранок, накопаємо.
В тебе є чуть-чуть дерева?
Ні.
Ну, блін, ну вже вранці. Тримай, я тобі поклав кайло. Е, якщо хочеш їсти, вся їжа в сундукі там. Там я їжі добув.
Я взяв кирку дерев'яну майже сломану і додав їй прочність до своєї кирки.
А, красиво.
Вона ж все одно нам поки що
Не треба.
не треба.
Слухай, а як ти думаєш, може будемо розширятись?
Давай вранці накопаємо собі трохи цього, накопаємо собі трохи дерева і ще берези і зробимо підлогу.
Можна і так зробити.
У нас сундук уже закінчується. Надо перебрати речі, що нужно, що не нужно. О, у нас є дерево.
Там одне бревно.
Так, я ці два бревна перекрафчу.
Постав факел в якесь інше місце.
Я ось сюди поставлю факел.
Сейчас. А, а я вже взяв із сундука, я обратно положу.
Того що ж.
Я перероблюю, у нас тут є два берези.
Ми, ми можемо зараз так копати і на...
Гевна.
І ось, бачиш?
Я перекрафчую ці дві берези в доски.
І вугіль, ву, вугілля знайшли.
Угу. Я оці два гевна берези перекрафчую в доски.
Берези.
Берези в доски.
Добре.
Воно і менше місця займатиме.
Слухай, в цьому буде куточку, буде наша печера.
Нам пісок. Ні, я поки що його в інвентарі буде хай. Це тут буде пещера, в яку ми спускатимемося покопати.
А, кинеш мені факел сюди?
Гауди. Я зробив маленьку драбину, ти можеш сам вийти.
Е, факел можеш зробити? А, молодець, дав.
Там дощ.
Постав.
Син, відкрий вікно, да, вікно. А, на, піди відкрий їй. Відкрий же ж, то ти відкриєш.
А
А просто вона хоче з котами погулять. Просто прикриєш. Не замикатимеш, а просто прикриєш. М.
Паня.
Вже сходи, тоді будеш знімати, добре?
Подожди, подожди, нічого не ламай, я поставлю запись поки що на паузу.
Всем привет, друзья, опять просто камера якось вирубилась. І все будемо продовжувати. Ну, кажи, що я там уже зомбі вбив і що з ним упало.
Покажи лучше ти. Кинь мені, я покажу.
Дивіться. Я ось вбив зомбака. І дивіться, що із нього упало.
Незламність.
Незламність два.
Молодець. Непоганого зомбі вбив. Тільки ж ти копай ступеньками.
Е, поло- положи в скриню.
А в скриню. Ок. Тільки у неї дуже мала прочність.
Ну, то якщо що, починимо.
Потім починимо.
Е, я забув, як оцей камінь називається.
Подивися назву, просто клікни на нього.
Ді, е, діорит.
Тобі допомога надо?
Е, ні, та ти можеш поки, коли буде вже день, мені дуже сильно просто дерево потрібно.
У нас є чуть-чуть берези ще. Дев'ять штучок. Хватить?
Е, роби ті палички.
Факели.
Ні, палички. Палиці, знаєш? Зроби мені.
А що ти копаєш?
Зроби мені, по, будь ласка, е, кирку
А із чого? Каменно?
Каменю.
Так я тобі дерево скину.
А, ну, ладно, тоді я зараз собі.
Я піду добуду іще.
Де в нас е, два стака булыжника.
Ого! Чого два стака? У мене ще є. Щас погано видно із-за розбитого екрана. Скільки у мене? У мене ще двадцять шість камня. Я тобі ще двадцять шість камня скину. Зроби мені сокиру і меч, будь ласка.
На, тримай, це тобі сет, з яким ти будеш ходити.
Я пішов, а ти мені два меча дав.
Стоп. А, ну скинь мені і лопату забери.
О, дякую. Я пішов на роблю дерев. А нам обов'язково треба для підлоги, га- щоб продовжити підлогу із дерева, обе- обов'язково березу.
Ні, не обов'язково.
На мене зомбі нападає. Жалко, що ми зараз не на Джаві. Так би я за дв- один удар двох бив би. Чи це треба якесь зачарування?
Я не знаю, чесно, як це джаз.
Я. Я добуватиму дуб, зробимо нову підлогу тільки із дуба.
Добре.
І я не розумію, чого професіонали, які проходять Майнкрафт, роблять топора. У нього ж на один урон менше. У меча каменного п'ять сила удара, а у топора всього чотири. Я заліз на дерево, зараз буду рубати.
А так в топором можна і дерево зробити, і этот моба вбити.
Мене кріпер щас уб'є.
Тільки.
Я втік. Я добув, трохи успів добути дерева. Тільки я дуб добув. Нічого страшного, можемо підлогу із дуба продовжити робити.
Да, можна.
У мене двадцять чотири дуба. Я підлогу робитиму зараз. Ок.
Да, без б.
Продовжуємо із дуба. Хто тут так крім нас буде грати?
Фух.
І це ще камня бо.
Давай під глибину тепер почнемо копати.
Ну, давай.
Може, якесь золото там знайду.
Я копав би шістнадцять на шістнадцять блоків і до бедрока вниз. Тільки лестницю ставив би і все.
Я отак от, короче, буду копатися, диви.
Угу.
Покажи на камеру, як я буду копатися.
Щас. Ну, хорошо. Показати, як лучше копатися, тільки на дворі покажу. Так знаєш, що лестниця, що ти по кругу піднімаєшся, вона менше місця займає. Я использую дерев'яну кірку, щоб знімати підлогу і ставити доски замість підлоги. У мене трохи на підлогу всю не хватить дерева досок. Мені не хватає один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені двох цих двох правильно хватить. Тут в броні по... Тут все тут броні, як зомбак.
Забирай, забирай його, убивай.
Що мені дало воно?
Ну що буде?
Шлем.
Шлем, шалом.
Шолом. Шкіряний шолом без ефектів.
Е, Добудь чуть-чуть дерева і крафт сундук.
Тоді я все дерево замість двох бревен ламаю. А що, нам іще один сундук надо?
Я дав, нас не вистачає місця.
Давай переберемо нужне, ненужне і, і ненужне викинемо. Давай.
Можна.
У мене двадцять дерева, мені треба шість і, і чотирнадцять у нас залишається. У нас грибки чогось не стакані.
Що?
У нас гриб не стаканий. Я його положив в один слот два гриба, і тому освободився один слот на дерево. Я собі доски не оставив. Мені треба чотири... Ні, шість штучок. У нас повністю підлога з досок. Вийди, подивися.
Я зараз буду докопувати.
Нам треба ще три ще.
Друзі, давайте всім до побачення. Хто хоче другу частину, пишіть в коментарі. Нам буде приємно, що ви включаєте і пишете коментарі.
А ще ставте лайки, і якщо буде один лайк, ми і, і ще хоча б.
А, а...
Ні, і один лайк і хоча б один коментар, що хочу продовження, ми знімемо продовження в цьому же світі.
Коля, я на печерю натрапив.
М, Прикольно. Ну, всім пока.
Все. До побачення. Печера.